Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про найбільші кібератаки в історії. Ці інциденти показали, наскільки вразливою може бути наша цифрова інфраструктура. Отже, почнемо. Вірус I love you дві тисячі рік. Цей вірус, створений філіппінськими студентами, поширювався через електронну пошту з темою I love you. Він інфікував мільйони комп'ютерів по всьому світу, знищуючи файли і завдаючи збитків на суму близько десяти мільярдів доларів. Цей інцидент підкреслив важливість кібергігієни та необхідність бути обережними з підозрілими електронними листами. Атака на Sony Pictures дві тисячі чотирнадцятий рік. У дві тисячі чотирнадцятому році Sony Pictures зазнала масованої кібератаки, яку пов'язували з північнокорейськими хакерами. Зловмисники зламали внутрішню мережу компанії, викрали конфіденційну інформацію, включаючи невипущені фільми, фінансові дані та особисті дані співробітників. Це призвело до серйозних фінансових втрат і змусило компанії переглянути свої стратегії кібербезпеки. Атака на Target дві тисячі тринадцятий рік. У дві тисячі тринадцятому році американська роздрібна мережа Target стала жертвою однієї з найбільших крадіжок даних в історії. Хакери змогли отримати доступ до інформації про сорок мільйонів кредитних і дебетових карт, а також особисті дані сімдесят мільйонів клієнтів. Цей інцидент призвів до величезних фінансових втрат та серйозно підірвав довіру споживачів до компанії. WannaCry. WannaCry – це масштабна кібератака за допомогою програм-здирників, яка відбулася в травні дві тисячі сімнадцятого року. Вона вразила сотні тисяч комп'ютерів у понад сто п'ятдесят країнах. Вірус шифрував файли на заражених комп'ютерах і вимагав викуп за їх розшифрування. Серед постраждалих були лікарні, банки, бізнеси та державні установи. NotPetya дві тисячі сімнадцять. NotPetya – ще одна руйнівна атака дві тисячі сімнадцятого року, яка почалася в Україні і швидко поширилася по всьому світу. Хоча спочатку це виглядало як атака з програмним забезпеченням здирником, насправді NotPetya був спрямований на знищення даних. Від атаки постраждали великі компанії, включаючи Maersk, Merck і FedEx, завдавши збитків на мільярди доларів. Цей інцидент показав, наскільки небезпечними можуть бути кібератаки, орієнтовані на знищення даних. SolarWinds. У дві тисячі двадцятому році було виявлено масштабну кібератаку на компанію SolarWinds. Хакери зламали програмне забезпечення для управління мережами Orion і через нього отримали доступ до систем численних урядових установ та великих компаній по всьому світу. Ця атака вважається однією з найскладніших у історії кібербезпеки. Підсумок. Ці кібератаки нагадують нам про важливість кібербезпеки в сучасному світі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був, як завжди, я, Юрій Кручок. До побачення.